Для дизайну ландшафту мені важко сказати, що таке суміжні галузі. Через те, що з архітектурою, як на мене, більш-менш, ну, зрозуміліше, ніж з ландшафтом. Так, деякі навички там перетинаються, як композиція, як формування простору, його організація. А ось в ландшафті ми ще стикаємося безпосередньо з живими істотами, з біотопами, з рослинами. І тут, окрім таких загальних речей, як кольорознавство, та сама композиція, сучасне планування, органічне, щоб воно було ще й комфортне для використання. Ми маємо знати і рослини, і як вони себе будуть поводити, і якими рослинами можна замінити, якщо ми хочемо зробити образ якогось саду, які у нас не ростуть, а ми сильно хочемо цей сад у себе мати, да? Такі рослини-замінники. Це вже якісь інші напрямки, хоча для ландшафту вони так само є прямими, так? Однак, ну, суміжними галузями, ну, я не знаю, може е, бути, наприклад, е, там, е, знання хвороб рослин. Тобто я, ну, це така слизька тема, але ландшафтний дизайнер поверхнево має знати основні хвороби, основні шкідники, які впливають на рослини. Так само і як з ними боротися, так? І превентивно боротися, а не доводити до якихось проблем. Однак, ну, сто відсотків ми не маємо е, цим займатися, у нас інший напрямок. Ми не маємо використовувати вже, наприклад, ті самі самшити або каштани, гіркокаштани звичайні, через те, що вони вражаються е, певними шкідниками. Однак більш глибоко е, цим мають займатися фітопатологи, люди, які займаються лікуванням рослин. Суміжна це тема чи не суміжна, мені важко сказати, але ми маємо її знати. Так само, як поєднання кольорів, так само, як і організацію простору, якщо він у вас з перепадом рельєфу, як відвести воду, це вже інженерія, але ну, ми також маємо в цьому розбиратися.
Які навички будуть актуальні в майбутньому? Я вважаю, що така найважливіша штука – це, не знаю, чи це навичка, але людина має бути відкрита до нових якихось знань, до нових е, якихось змін. От це важливо. Ми от нещодавно з колегами обговорювали, що є люди, які закостенілі, вони от зупинилися в якихось роках своїх. Вони можуть створювати, вони створюють гарні ландшафти, але вони все одно не можуть відкрити себе для е, прояву е, якихось нових технологій. Це не завжди дуже, це не завжди так легко, як здається. Над цим дійсно потрібно працювати. І ми не завжди можемо сказати, так, я зараз посаджу там ці злаки, які не потрібно поливати, і не буду їх обрізати, і нічого страшного, що їх привалило снігом. Це така естетика, мені так подобається. Для всього потрібен час, щоб це якось через себе провести. Однак є люди, які можуть сприйняти через конфлікт внутрішній або зовнішній, а є ті, що кажуть ні, ми так робити не будемо і крапка. Ось я вважаю, що ось така компетенція – це найголовніша для кожної професії.
Е, Насправді так, я думаю, що перед дизайнером стоїть завдання розвиватися не тільки в своїй царині, а дуже багато підхоплювати інших моментів. Наприклад, в ландшафтному дизайні нам також важливо знати дендрологію. Нам, причому деякі навіть агрономічні речі, тому що агрономи, наприклад, знають хвороби шкідників, дизайнери не завжди. І було б непогано або мати, власне, командну зв'язку з хорошими дендрологами, з хорошими е, фітопатологами, або доведеться самому це все осягати. Я більше люблю командну роботу. Відповідно, так само потрібно весь час тренувати своє відчуття світу. Тобто все-таки дивитися на, на соціологію, на культуру, чим зараз цікавиться молодь, ваш майбутній клієнт, по суті, в яких він трендах, які кольори обирає, які напрямки, наприклад, зараз є напрям на екологію, і мені це дуже подобається, тому що я вважаю, що це правильний напрям, тому робити вже такі якби сади, які вимагають там багато поливу, багато хімії, набагато, вони вже не, не в тренді. Тобто люкс зараз виглядає трошки інакше. Так само дуже важливо ходити на мистецькі виставки, розуміти теж якусь там направлення, якусь оцю художню складову для цієї роботи. Дуже багато моїх колег е, ідуть в маркетинг, тому що важливо все-таки розвивати, ну, довчитися Вміти працювати в соціомед-, в соціальних медіа, на Інстаграмі, на Фейсбуку, тому що дуже багато молоді звідти, з Тіктоку, вже якби черпає інформацію, рекламу. Дуже важливо м, читати багато, тому що все-таки вербальне спілкування, хороша література, вона важлива в спілкуванні з клієнтом. Бути трошечки психологом, тобто вирішити спочатку свої якісь проблеми, свої болі, для того, щоб потім можна було якось більш уже грамотно, спокійно і виважено розмовляти з клієнтами. То, як бачите, життя не стає легшим, воно стає трошки складнішим, але цікавішим.
Робота з рослинами і особливо дизайн і рослини – це складна професія, яка потребує надзвичайно великої кількості знань. У багатьох суміжних спеціальностях також. Це архітектура, це будівництво, це і догляд за рослинами, про що я постійно говорю. Ось, е, і дуже-дуже, і, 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 звичайно, естетика також, так, е, е, художні роботи, це все е, якось має так само разом е, реалізуватися. Ось, і насправді я працюю в суміжній спеціальності. Я е, починала з ландшафтного дизайну і потім зрозуміла, що мені працювати із рослинами подобається навіть більше, ніж сам дизайн. Це, ще, на мій погляд, ще більш креативна спеціальність. Але що я можу точно сказати, багато, я бачила багато садів, що без, наприклад, знань у цій спеціальності по догляду за рослинами, так, дуже складно дизайнеру зробити сад, який справді буде гарним і прекрасним. Ви маєте розуміти, які рослини будуть гарно рости у тих чи самих, тих чи інших умовах, як вони будуть виглядати, які проблеми вони можуть зустріти. Ви маєте правильно підібрати рослини з огляду на те, які проблеми в, зо-, в нинішніх кліматичних умовах вони можуть зустріти. І ще багато-багато іншого. Такий класичний приклад, я завжди кажу, це сам, самшити, так? Враховуючи е, проблематику самшитової вогнівки, з ним ну, завжди зараз будуть проблеми. І коли ви вибираєте його, маєте на це розраховувати. Інакше ваш, вашому проєкту він не відіграє тої ролі, яку ви хотіли би йому призначити. Ось. Тож, я знаю, в мене багато друзів у цій спеціальності, так? Суміжні знання мають значення, тому ми так довго і вчимося.
Мабуть, жодна професія не потребує такого комплексу знань в суміжних галузях, як професія ландшафтного дизайнера.
Ландшафтний дизайнер в якійсь мірі є і інженером, і ботаніком, і геодезистом, і ґрунтознавцем, а навіть економістом і психологом. На майбутнє, на мій погляд, все більше будуть актуальними знання в галузі екології, бо саме екологічний підхід до дизайну території все більше має прихильників у всьому світі.